Так, наступне запитання, яке нам було надіслано від пані Валентини. Пані Валентина пише, яким чином захистити свої права на сценічне ім'я та образ? Ну, перш за все, пані Валентино, хочу подякувати за досить цікаве запитання. Воно, в принципі, в розрізі всіх отриманих запитань виділялося, має певний ексклюзив і нестандартність. Ну, скажімо так, пані Валентино, захистити сценічний образ та сценічне ім'я, тобто псевдонім, потрібно, виходячи із того, з якою метою ви його будете використовувати, і яким чином далі надавати цим об'єктам комерційного характеру. Щодо юридичної стратегії захисту, вона базується на двох постулатах. Перше – це реєстрація авторського права на ці об'єкти, і друга позиція – це реєстрація торгового знаку. На мою думку професійну, застосовувати ці дві стратегії потрібно у комплексі, адже таким чином ви будете максимально захищені. Якщо розглядати шлях щодо реєстрації авторського права на сценічне ім'я та псевдонім, то маю зазначити, і це досить важливий і ключовий момент, що ваш сценічний образ та псевдонім має носити творчий та унікальний характер і, безумовно, бути результатом інтелектуальної діяльності. Саме ці критерії визначають те, що ваш об'єкт придатний до визначення того, що він реєструється як об'єкт авторського права. Другий важливий момент. Ці об'єкти мають реєструватися таким чином, щоб вони були здатні виражатися у конкретному об'єкті матеріального світу. Іншими словами, ваш сценічний образ має бути представлений для реєстрації у вигляді ілюстрації, малюнку чи збірку малюнків. А псевдонім може бути викладений у вигляді теж якогось стилістичного зображення. Також ці об'єкти можуть носити описову частину або взагалі представлений у аудіовізуальному форматі. Тобто ми реєструємо конкретний твір, який містить у своєму складі даний об'єкт. Таким чином, у вас виникають права на даний твір, а використання твору в цілому чи його окремих елементів є прерогатива безпосередньо автора. Відповідно, отримуючи авторські права, у вас виникає право забороняти використання твору чи його елементів третім особам без вашої згоди. Якщо мова йде щодо реєстрації торгового знаку, то, як показує досвід, багато представників сучасної естради зареєстрували свої псевдоніми як торгові знаки на території України. Можливо, була і також міжнародна реєстрація. Маю зазначити, що ключовим моментом щодо реєстрації торгового знаку є те, що така реєстрація поширюється на певний об'єм товарів, їх називають в юридичній науці класами, товарів і послуг, по відношенню до яких і виключно по відношенню до яких надається правова охорона даним торговим знаком. Тому, організовуючи процес реєстрації торгового знаку, ви маєте правильно підібрати товари і послуги згідно міжнародного класифікатору в останній редакції і тим самим забезпечити можливість надання вашому торговому знаку правової здатності охоронювати ваші об'єкти на об'єкти, в даному випадку псевдонім чи сценічний образ.